Ніщо не зрівняється з ароматом свіжого хліба, що наповнює ваш дім. Це чудове відчуття – спекти власний коровай. Домашній хліб смачніший за будь-який з магазину. Він також корисний для вас. Випікання хліба – це весело для всіх. Давайте пекти. Вам знадобиться кілька простих речей, щоб спекти хліб. З інгредієнтів вам знадобиться борошно, вода, дріжджі, сіль та трішки цукру. Не хвилюйтеся, це легко знайти в магазинах. Щоб замісити та спекти хліб, вам знадобляться кілька інструментів. Велика миска найкраще підходить для замішування тіста. Вам знадобиться ложка для перемішування та тепле місце, щоб тісто підійшло. Нарешті вам знадобиться духовка, щоб спекти ваш смачний хліб. Спочатку змішайте дріжджі, цукор та теплу воду в мисці. Залиште на кілька хвилин, поки не з'явиться піна. Це означає, що дріжджі активні та готові до роботи. Додайте борошно та сіль у миску. Змішайте все разом, поки не утвориться куля. Це ваше тісто. Тепер найцікавіше. Посипте трохи борошна на стіл. Покладіть тісто зверху. Місіть тісто, тисніть його, складайте та повертайте. Місіть приблизно 10 хвилин. Сформуйте тісто у вигляді буханки. Покладіть його у форму для хліба. Дайте тісту підійти в теплому місці протягом години. Воно стане гарним та пишним. Розігрійте духовку до 200 градусів за Цельсієм. Використовуйте борошно хорошої якості для кращої текстури. Не додавайте забагато борошна. Тісто має бути трохи липким. Будьте терплячими та дайте тісту добре підійти. Кожна духовка різна, тому слідкуйте за хлібом під час випікання. Ви можете перевірити, чи він готовий, постукавши по дну. Якщо звук глухий, хліб готовий. Насолоджуйтесь вашим чудовим домашнім хлібом. Він так чудово пахне. У вас вийшло.